Всім добрий ранок. Вітаємо у цей час. Знову на молитовному служінні проєкту «Разом плюс». Кожного дня, кожного ранку о 6 годині ми зустрічаємось, щоб разом молитись за мир, за наше життя, за наші сім'ї, за церкву, за те, щоб Ісус прийшов на нашу землю. Ми з вами по вівторкам досліджуємо дуже важливу тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Ми вивчаємо першу книгу Самуїла, шукаємо принципи і протягом тижня втілюємо ті уроки, ті принципи, ті важливі уроки, які торкаються нашого життя. Сьогодні ми вже розпочинаємо 30-й розділ першої книги Самуїла, але перед тим я хотів би ще зробити одне дуже важливе оголошення. З 1 квітня по 10 число, 10 днів підряд, буде молитовний марафон, вже третя частина, повернення до жертовника, «Розпали свій вогонь віри». Це важливі теми будуть розглядатись вранці о 6 годині і ввечері о 8 годині. Ми вже з вами приєднувалися в минулі рази до цього марафону, тому не пропустіть, плануйте цей час. Вже готуються цікаві теми, спікери. Тому з 1 квітня нас чекає, як кажуть, особлива подвійна порція молитовного служіння, Слова Божого і цікавих зустрічей. Отож, 30 розділ з першого вірша ми читаємо наступне. 1 Самуїла, 30 розділ з першого вірша. Так сталося, що поки Давид і його люди на третій день прибули до Циклага, то амалекітянці напали з півдня на Циклаг, зруйнували Циклаг і спалили його вогнем. Жінок, що були в ньому, а також усіх, що залишались, від малого до найстаршого захопили в полон. Проте нікого не вбили, а лише забрали із собою та подалися своєю дорогою. І коли війшов Давид зі своїми воїнами в місто, то вони виявились спаленим вогнем, а їхніх дружин, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Ви пам'ятаєте, що Давид допустив серйозну помилку. Він тривалий час був на території ворога, палестинців, рік і 4 місяці. Він ввійшов в союз з фактично ворогами народу Ізраїля. Пам'ятаєте, що минулий розділ ми з вами закінчили, що Божа милість була в тому, що його виганяють, Давида разом з його армією виганяють з поля битви. І це було чудово. Це був гарний вихід з патової ситуації, що Давид не почав воювати проти власного народу. І ось він повертається, скажімо, до тимчасового дому, Циклаг, і там у цей час відбувається зовсім інша картина. Удар такий в тил, да? Розбитий тил. Я думаю, що це найважче, що може бути в нашому житті, коли удар спрямований не на нас, не до нас, не в наше особисте життя, не по нам, а по дітям, по рідним, по близьким. Там, де, як кажуть, найважче сприйняти це все, розбитий тил. Можливо, Давид зробив помилку, що він залишив місто без охорони, це ми також розуміємо. Але, знову ж таки, це урок для Давида, і він в якійсь мірі був покараний за своє невірство. Ось така ціна. Ціна помилок нашого життя. Дуже цікаво, що, скоріш за все, що Амалек він відімстив. Адже Давид за рік і 4 місяці робив туди такі набіги і руйнував ті поселення, торкався Амалека також, і вони вирішили відімстити. Ви знаєте, що у Старому Заповіті, в книзі Мойсея, можна знайти посилання на Амалека, що це особливий ворог народу Божого. Отож, Саул, пам'ятаєте, не знищив Амалека, є наслідок, Давид допускається помилки і зараз. Але взагалі ми усвідомлюємо, що це, в принципі, такий жорстокий, дуже жорстокий ворог, що він не вбиває на місці цих дітей, цих дружин, ці сім'ї. Да? І це велика милість від Бога, що вони нікого не вбили, а залишили всіх живими. І в цьому навіть ми бачимо милість Божу і таке пом'якшення, да, покарання Давида, що лише попіл від майна, попіл від цього міста, де проживав Давид. Ось початок такого розділу, непростий початок, і десь, можливо, це схоже також і на наше життя. Ми помиляємось, да? Але є милість Божа. Милість Божа на наші помилки. І цей розділ, ця історія зараз, яку ми починаємо читати, розповідає про те, як Бог може дати таке воскресіння, відродження З попелу. Да? Попіл є віри, попіл є здоров'я, попіл є сім'ї, попіл є нашої країни, відносин, стосунків різного рівня. І ця історія про те, як можна піднятися, да? Коли важко в житті, коли удар нанесений в наш тил, розбитий тил нашого життя. Четвертий вірш. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили, вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Ну, досить такий, знаєте, ємкий вірш, такі досвідчені воїни, які вже були в багатьох битвах, які багато чого бачили, які дивились смерті в обличчя. Зараз вони почали плакати, бачите, заголосили, плакали. І знов, поки сил вистачало, вони плакали. Ну, описаний дуже високий рівень, да, розбитих сердець цих людей. Звичайно, до цього вони додали свою уяву, яка намалювала, напевно, найгіршу картину. Вони знали, хто такий Амалек, реально знали, що це люди переважно роблять. Ось. Вони ж, ці воїни, вони не читали те, що ми з вами читаємо. Да? Ми з вами знаємо навіть новий заповіт, чим закінчується. Вже не говорячи про старий заповіт чи першу книгу Самуїла. Ми з вами знаємо, що кінець цієї історії буде хеппі-енд, да? Щасливий кінець, і Давид їх поверне, вони відіб'ють. Це ми з вами знаємо. Читачі, які вже не раз читали Біблію. Але ці воїни, вони перше, що подумали, що вже все, це кінець. Уявіть собі, що все, над чим ти працював все своє життя, <laughs> воно поміщається от на руки, це горстка цього попелу. В них не було всієї інформації. Вони, можливо, йшли додому, такі щасливі, що вийшли чудом з цієї битви, що вони всі живі, що всі зберіглись, нема жодного поранення, зараз прийдуть додому, помиються, відпочинуть, побудуть своїми родинами. Вони втомилися від далекого походу. Це було непросто, да? 3 дні повертатись. Такі були очікування. Але бачимо, що сатана через Амалека атакує наші сім'ї, атакує дітей, дружин, чоловіків. І ви знаєте, коли людина в такій біді, коли такий попіл в твоїх руках, в такому горі, людина йде, мабуть, на все. Дорослі чоловіки плачуть, що є сили. Це також, певний рівень опису біди і горя їхніх сердець. Вірші 5 і 6. Обидві дружини Давида також були відведені в полон. А керівник також <laughs> не уникнув цього покарання. Ахіноама, ізраїлітка, та Авігея, колишня дружина Навала.
Давид опинився у великій небезпеці. Сьогодні центральний вірш наших роздумів – це шостий вірш. Оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням. Всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів та за своїх дочок. Але Давид кріпився надією на Господа свого Бога. Оцей шостий вірш – це така кульмінація, да, цієї історії. Ми бачимо, що Біблія нам змальовує, що навіть в команді Давида чиниться, відбувається такий бунт, повстання, розділення. Ну і нам добре всім процес, який досить часто буває в наших серцях, в наших сім'ях, в командах, в церквах. Люди шукають винного. І сьогодні також і в нашій державі ми вже навіть назначили винних всіх. Да? Всі ми знаємо, хто винен, хто несе провину цю за це все. Ну і люди не змінились, і тоді через цей такий душевний величезний біль, через цю втрату, вони почали шукати вину, і вину дуже легко знайти. Коли були перемоги, це вони, да, досягали цих перемог. Коли була поразка, винен керівник. Ось, і буквально в тексті говориться, що Давида вони затиснули в кут. І чому вони хочуть побити саме Давида? Побити камінням. Це взагалі дуже жахлива смерть. Це найгірша смерть, яка може бути. Людина дуже мучиться, да, під час цієї смерті. Переважно, коли робили цей вирок в Біблії, то людину скидали з скелі. Людина вже, кажуть, вмирала від того, що її скидали з скелі. Це була швидка, в принципі, смерть. А потім, якщо, то ще там її вже добивали, але людина, мабуть, цього не відчувала. То тут безпосередньо камінням потрібно було вбивати цю близьку їм людину. Вони в руках вже схопили каміння, йшли на Давида. І ви знаєте, такий прикрий, прикрий досить момент, що ніхто не встав і не заступився за Давида. Жодний. Близький друг, родич, там були родичі. Ніхто його не захищає. Біблія нам описує про серйозну дуже ситуацію, що велика небезпека, вона була більшою, ніж навіть битва. Кожному було важко, в кожному був душевний біль, кожен бідкався за свою сім'ю. Ніхто його не захищає. Дуже цікаво, що і Давид також віддався в руки Божі.
Це він знав, як робити. Він також себе не захищає. Ну, по-перше, такий дуже важливий урок, що є битви, в які ми повинні з вами вступати, а є битви, в які нам не потрібно вступати. Не потрібно себе захищати, щось вияснювати, виправдовуватись, знаходити слово пояснення. І Давид це знав. Пам'ятаєте, в битві ще з Голіафом, коли там на нього наїжджали брати його, чого ти прийшов сюди, Давид не брав до уваги ці слова, він не вступав в ті битви. Декілька разів з Саулом, да? Він був навчений, що є битви, в які потрібно вступати, віддавати життя, сили, демонструвати свою віру, бути завзятим, а є моменти, і <laughs> ви знаєте, протягом дня їх десятки. В наших сім'ях, на транспорті, в вулиці, на роботі, в церкві, тьма. Тьма моментів, коли нам не потрібно вступати в суперечки, тратити енергію, тратити своє помазання, віру на вияснення, докази комусь чогось, лікарям, на ринках, в магазинах, я не знаю, таких історій безліч. Кожного дня з нами є битви, в які нам не потрібно вступати. Нам треба просто мовчати, відходити в сторону і все. Нам не потрібно себе захищати, щось доводити. І ось дуже цікавий вірш або фраза, але Давид зміцнився, кріпився, да, зміцнився надією на Господа свого Бога. Це центральна думка цієї історії. З цього моменту починається такий підйом в житті Давида. До цього часу ми розуміємо, що не все було гаразд. Ось. Пророк Ісая, 40 розділ, вірш 31. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Буквально в цьому вірші говориться про те, що вони обміняють свою силу на силу Бога. Да. Що означає ця фраза, що Давид зміцнився або зміцнив себе надією, силою на Господа Бога свого. Це дуже важлива фраза. Але Давид зміцнив себе, зміцнився, да, надією на Господа свого Бога. Поки ви думаєте над цим запитанням, будь ласка, в чаті можна написати свої думки, свої відповіді, я обов'язково сьогодні зачитаю. Як ви це розумієте? Хто це робить? Чий це обов'язок? Як це відбувається? Я хотів би прочитати Ще буквально декілька віршів. Ну, зокрема, з Нового Заповіту, оце слово єврейське, воно, якщо подивитись, як використовується в Септуагінті, тобто в грецькому варіанті Старого Заповіту, а потім подивитись, де це грецьке слово використовується в Новому Заповіті, то дуже цікаво, це Луки, перший розділ, 80-й вірш. А дитина росла і міцнила духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Да? Міцніла духом. Оце те саме слово про Йоанна Хрестителя. Про Ісуса так само говориться. Другий розділ, вірш 40. Дитина ж росла і міцніла. А оцей вираз, він є тут в цих віршах. Ще також хочу прочитати з вами книгу Притч, 18 розділ, вірш 10. Ім'я Господа – це міцна фортеця. Утече до неї праведник і буде безпечний. Ось Давид, він знав, що настав час, да, шукати Господа. Звичайно, можливо, нашою першою реакцією, нашою першою думкою, що робити? І ми дуже часто, коли з нами трапляються такі важкі ситуації, ми до Господа з запитанням, що робити. Це буде запитання в цій історії, ми з вами наступний раз дослідимо, як це робив Давид, як ми повинні це робити, але перед тим, як питати про щось, Бог нам скаже, що робити, нам потрібно зміцнитись в вірі. Немає змісту йти до цього питання, якщо ми слабкі в вірі. Наш головний обов'язок – це стати сильними. Да? Захист та порятунок серед попелу. Спочатку потрібно зміцнити себе. Це наш обов'язок. І оцю фразу, що Давид зміцнив себе надією, силою на Господа Бога свого, ми розуміємо, я кажу, двома шляхами. Перше, що це наша дія, це наш обов'язок. Ми повинні, да, прикласти всі зусилля, бути на молитві, читати Слово Боже, об'явити піст, йти в церкву, бути на малій групі, на молитовному служінні, да, в тих особливих місцях, де Господь зміцняє нас. Це мала група може бути наша. Це наш обов'язок. Ми формуємо це середовище, де Господь дає нам силу, де відбувається цей обмін. Бачите, фраза така, я кажу, двояка. Що і це наше рішення, це наш час, який ми повинні провести, да? Це наше зусилля у цьому. Але ми себе не можемо, як кажуть, спасти самі по собі. Це також і надприродня дія Бога. Але ми повинні створити умови, де Господь це обов'язково зробить. До цього часу Давид діяв своєю силою.
Пам'ятаєте, Давид втомився, 3 дні пішки, там таке велике нервове напруження було. І взагалі останнім часом все було дуже непросто. Він вигорів, він втомився. Коротше, Давид сам нікого не звинувачує, він не шукає крайнього. Він бере на себе відповідальність, мужність, заспокоюється, підходить в сторону. І ті люди опускають руки з камінням. І ми розуміємо, що він певний час проводить з Господом. Да? Це процес відбувається в душі, в наших думках. Він не втягується в битви непотрібні, не витрачає на цю енергію, а виграє цю духовну битву всередині, в думках, в серці своєму. Він не витрачає енергії на все це. Він витрачає енергію на те, що він зобов'язаний був зробити. Бог свій. Да? Зміцнився Господом Богом своїм, своїм Богом. Він не залишав, та, от всередині, хоча зовні були помилки, але всередині він ніколи, ніколи не зраджував Бога, не відступав. І прийшов час, коли він повертається до нього. Він кається, сповідується, визнає, звертається до нього. Перед тим, як взятись за питання, що робити, нам потрібно зміцнитись в вірі. Я не знаю, наскільки це потрібно часу, день, тиждень, місяць. Ми повинні, як кажуть, накопичити цю духовну енергію, силу, да? Відновити ці відносини з Богом. І тоді воно природньо, наслідком цього ви зрозумієте і інші питання, де звершувати служіння, що робити, куди їхати чи не їхати, за що братись чи не братись. Це є наслідок. Нічого не відбудеться, якщо ми є безсилими. Це не працює. В першу чергу нам потрібно зміцнитись у вірі. Отож, Давид, да, оце ключовий такий сполучник, але який розділяє все в житті Давида. Але Давид зміцнився надією на Господа свого Бога. Ми досить часто чекаємо, що це хтось повинен зробити, <laughs> да? Хтось повинен прийти у наше життя. І пастор, і пресвітер, і мала група, і хтось повинен, це і чоловік, і жінка, хтось повинен зробити мене сильним. Батьки, діти, хтось, ми чекаємо, як кажуть, в лапках, цю особливу небесну істоту. Але це наш обов'язок, покладений на нас. Ми повинні започаткувати цей процес, запустити. Давид лишився сам. Він же ні на кого не надіється. Навіть друзі, воїни, побратими, ви знаєте, що це найближче, що є тут на житті, да, під час війни. І вони ніяк не могли допомогти Давидові. Будь ласка, бачу в чаті ваші чудові відповіді. Зміцнюється людина силою Господа при молитві, читанні слова, да, Слово Боже, дякую.
Насичуючись живим словом на досвіді з Господом, ми зміцнюємось вірою в силі Господа. Давид, як віруючий муж, звернувся до Господа вірою, силою Божою, зміцнився, повністю довірився Господу. Сам Господь проявив Духом Святим турботу про свій народ і Давида, слугу Божу. Дуже дякую вам за ці чудові вірні відповіді. Я думаю, що ми з вами вловили головну думку сьогоднішньої нашої теми, урок. Наступний раз ми з вами продовжимо, да, такі сходинки, шляхи до відродження з попелу, як це відбувається. Перш за все, що сьогодні ми беремо важливий урок. Ми не втягуємося в битви, беремо відповідальність на себе. Це наша ініціатива, дія, щоб відбулося зміцнення наших сил, нашої віри. Нема змісту йти до інших питань, питати Бога, що робити, якщо ми не зміцнилися вірою. Це також і наша ініціатива, наш внесок є. Ми повинні себе помістити в цю таємну кімнату, таємної кімнати Слова Божого, молитви, поста, відродження. І це добре, що ми кожного ранку приєднуємось тут на молитовне служіння. У нас буде 10 днів марафону, є церковні служіння, а є особистий час. Нам потрібно перебувати там. І всі інші відповіді прийдуть. Буде обов'язково хеппі-енд і нашої історії. Давайте ми з вами про це помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі сьогодні за цю надію, яку ми отримали з Слова Твого. Що навіть якщо в такому безвиході, в якому був Давид, опинився за власних помилок, він був зміцнений, Боже. Він зміцнився і був зміцнений. Він отримав цю силу. І далі, Господи, ми знаємо, що Ти дав йому силу звершувати служіння, дав чіткі вказівки, дав рішення, повернув сім'ю. І багато ще чого іншого сталося в його житті. Врешті-решт він став царем. Боже, сьогодні це надія для нас в нашій життєвій ситуації, в нашій особистій ситуації, в наших сімейних ситуаціях, в нашій країні, державі. Ми знаходимося у подібному становищі. І сьогодні наші думки до Тебе, Господи. Зміцни нас, підніми, нахарчуй нас Словом Твоїм. Даруй нам своє перебування, даруй нам силу Твою. Забери від нас це безсилля, цей відчай, цю втому, це вигорання. І, Господи, сьогодні Ми просимо, щоб відбулося це чудо зміцнення наших сил, нашої віри. Господи, даруй нам сьогодні мудрості протягом дня розрізняти битви, де ми повинні сказати своє слово, взяти відповідальність, вступитись, боротись, захищатись, тратити віру і енергію, а де не потрібно цього робити. Навчи нас розрізняти, дай нам цей досвід пережити. Просимо благословення сьогодні на всіх, хто перебував вранці на молитовному служінні, і також тих, хто буде дивитися в записі. Пробуди сьогодні нашу церкву, народ твій і даруй мир нашій країні. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.